Розслабленість залученості громадськості до війни дається взнаки на фронті?
Я думаю, так. Раніше такого не було, але зараз ми просто можемо бачити, як люди поступово викладають в соціальні мережі своє розкішне життя, як вони дуже класно відпочивають. Військові також бачать, як люди таким чином виражають свою, можливо, певну неповагу і показують своє розкішне життя для чого. Я вважаю, що це якраз не на часі, тому що воно прямо впливає на дух бійців на фронті, тому що вони також мають соціальні сторінки. Ніхто не забороняє відпочивати. Ідіть відпочивайте. Якщо ви там втомились, підіть відпочиньте, влаштуйте собі якийсь пікнік. А ще краще відпочинок проводить не в барах, в наливайках, як зараз там може на Хрещатику, да, вийдіть там людей ну, навалом. Проведіть краще час культурно. Просто зараз якби не час для такого відпочинку, тому що кожен день це якась трагедія для якоїсь сім'ї. Кожен день ми зазнаємо втрат. Кожен день, коли люди бачать новину про успішний наступ або про успішну оборону, це означає, що якійсь сім'ї прийде трагічна звістка.